Житлово-комунальне господарство Коломиї до зими фактично готове. Будинки, які знаходяться на балансі житлоінфоцентру та житлотеплосервісу один, до осінньо-зимового періоду вже підготовлені, розповів на засіданні виконкому начальник відділу управління комунальним майном Мирон Михалушко.
Акти підписані Державною інспекцією про готовність даних будинків. Тобто, в цілому, як я сказав, місто готове до роботи в осінньо-зимовий період. Є з ста вісімнадцяти пунктів частково виконано сім, не виконано дванадцять, виконано дев'яносто три. Ці дванадцять пунктів, вони, звичайно, що потрібні би були, щоб їх виконали, але через відсутність коштів не в повному об'ємі вони не виконані. Але вони не мають такого великого впливу на життєдіяльність об'єктів соціальної сфери, житлових будинків у місті Коломиї.
В Коломиї є сімдесят шість об'єднань співвласників і сімнадцять житлово-будівельних кооперативних будинків. Усі голови отримали інформацію, що їм необхідно зробити для підготовки, каже Мирон Михалушко. Проте, наприклад, лише вісім будинків здали акти по перевірці димових і вентиляційних каналів.
Ми проводимо ще роботу індивідуально з кожним об'єднанням співвласників, житлово-будівельними кооперативами про те, щоб всі будинки були відповідно здані і були підготовлені до роботи в осінньо-зимовий період. Є одна серйозна проблема, що в місті немає організації, яка має ліцензію на перевірку димових вентиляційних каналів. Але це питання знаходиться в стадії вирішення, і я думаю, що ми ці будинки до опалювального сезону підведемо, що вони будуть здані також і будуть готові до роботи.
Наразі ці підвищеної небезпеки роботи проводять працівники комунальних підприємств, які мають необхідні дозволи. Проте держава тепер прийняла нові правила.
Стороннім організаціям або на ті будинки чи на підприємства, які дані підприємства не обслуговують, потрібно мати спеціальну ліцензію, яку видає виключно, видають у Києві. А для того потрібно ще додаткове навчання людей і, відповідно, отримання ліцензії в міністерстві. Тому зараз вони терміново цим займаються для того, щоб постороннім організаціям вони мали право видавати такі е, акти. Для своїх будинків всі акти, всі роботи вони проводять, акти видають, робота проводить.
Не для своїх, а для комунальних.
До цього питання у владі ставляться досить прискіпливо, адже від проблем з вентиляцією чи димоходами може виникнути пожежа. Особливо це стосується осінньо-зимового періоду. Та й загалом усі будинки, навіть об'єднання співвласників, повинні реально бути готовими до зими, зазначає міський голова Ігор Слюсар. Тому до комунальників особливі вимоги.
Забезпечити стовідсоткове виконання підготовки будівель
Об'єднання співвласників.
товариств співвласників і кооперативів до роботи в осінньо-зимовий період. Це стосується нас, бо якщо почнуть замерзати кооперативи, ми будемо нести відповідальність з вами на рівні, як за комунальні будинки. Ми відповідаємо за всіх Коломиї.
Наразі триває інтенсивна підготовка до здачі котелень. Завершуються роботи в школах. На часі огляд та, якщо необхідно, ремонт техніки, яка використовується на зимових дорогах. Заготовка піщано-соляної суміші, розповіли на виконкомі.